Юлія Саніна на Євробаченні, Аня Трінчер на тормозі, тарифи, Остапчук старіє, Cardi B та Selena Gomez. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар, BespaLOVmedia, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу, українського та світового шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, комент для просування. А ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Поїхали!
Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.
Офіційно Юлія Саніна стане однією з телеведучих під час проведення Євробачення 2023. Чудова це новина чи ні? Абсолютно. Я вважаю, що Юлія Саніна заслужено має пряме відношення до Євробачення, хоч вона не представляла Україну, але вона приймала участь у нацвідборі, до того ж у них суперякісний контент, не кажучи про те, що знання англійської мови у Саніної на найвищому рівні. Тому, я думаю, вона зможе стати чудовою прикрасою цьогорічного конкурсу і до того ж засяяти так, аби потім презентувати свою музику англомовній аудиторії. Адже я переконаний, що європейські серця будуть у захваті від нашої української рок-музики у вигляді гурту Hardkiss. Будь ласка, напишіть ваші думки, чи погоджуєтесь ви з тим, що Юлія Саніна буде телеведучою? Можливо, ви бачите на її місці когось іншого. Я нагадую, що у нас є чудова телеграм-спільнота, інстаграм-паблік про зірок, усі посилання в описі під цим відео, долучайтесь. А далі у нас з вами Аня Трінчер, яка нині знаходиться на певному тормозі. Що я маю на увазі? Спробуй вгадати, з ким в тріо вас чекає нова пісня і кліп. З одним артистом в мене вже є дует, а інша повна несподіванка. Такі дописи в своїй інсті залишила Аня Трінчер у той час, коли Позитив з Поляковою вже все злили і сказали, що в нас буде тріо-композиція. І трішечки завтикала, трішечки не звернула увагу. Я вважаю, що це велика огрішність з точки зору піару, тому що в тебе є команда, в тебе є люди, і вони повинні робити абсолютно усе, аби не допустити таких безглуздих ситуацій. Тому що ти намагаєшся прогрівати свою аудиторію, о Боже, вгадайте з ким, а хто ж це? І тут бац, Позитив, який вже давним-давно все злив. Ну, не знаю, Позитив, Аня Трінчер, Оля Полякова. Звичайно, вони плюс-мінус з одного жанру, просто з різних поколінь.
Але настільки це про якість музики, настільки можна вважати вибір Полякової вдалим вступити в <laughs> колаборацію з Анією Трінчер.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
Позитив класний чувак, я вам казав неодноразово, він мені подобається, в нього якісний продукт був в дуеті «Время и стекло», зараз він наразі в пошуку себе. А ось Аня Трінчер, ну, Трінчер Полякова, ну це зовсім різні категорії, не знаю. Не знаю, не сприймаю, але можливо вам подобається така синергія творчості, будь ласка, в коментах давайте спілкуватись, тому що саме завдяки спільним коментарям ми з вами знаходимо якийсь загальний знаменник.
Просто супер.
Навесні електроенергія подорожчає аж в 4 рази. В уряді вже розглядають різні сценарії. Найрадикальніший передбачає підняття тарифу до ринкового, тобто десь в 4 рази. Інші сценарії більш компромісні, тариф зміниться, але зростання не стане таким шокованим для населення. У будь-якому випадку в уряді наголошують, що українці з низькими доходами отримують субсидії, тож не відчують змін так суттєво. Ой, не знаю, не знаю, друзі, все дорожчає. Я переконаний, що в цьому році курс долара виросте до відмітки в 50, 100%. На рівні 40 він залишитись просто не може. Його і так штучно тримають, тому я не знаю, які потрібно отримувати зарплати на сьогоднішній день, аби покривати найнеобхідніші базові потреби та платежі. От, будь ласка, в коментах напишіть, чи достатньо вам залишається коштів після того, як ви віддаєте саме необхідне. Це там за комуналку, за їжу, за оренду квартири, якщо знімаєте. І ось та сума, яка у вас на руках, вам її вистачить для прожиття чи ні? Або для вашої сім'ї. Дуже цікава тема, хочу з вами поговорити. І чи готові ви до таких різких змін в тарифікації за ЖКХ? Будь ласка, пишіть в коментарях. Так, Володимир Остапчук, це не новина, але ви ж мені скажете, та це невдалий скрін, що ж ти таке прикріпляєш? З одного боку так, а з іншого боку, ось ці хлопчики миловидні з бейбіфейсом по типу Володимира Остапчука ось чомусь настільки негарно дорослішають, зріють. Тобто є категорія чоловіків, яким за 30, за 40, за 50, і вони виглядають просто неймовірно. Вова Остапчук доглянутий, він за собою слідкує, він дуже класно виглядає на свій вік, але ось обличчя трішечки риси забирають ось цю привабливість комерційну, яку він і продає на телебаченні. Так, ми усі постарішали, ми усі змінились з 24 лютого 2022 року, але в той же час от Вова якось кардинально змінився в обличчі. Чому, не знаю. Захотів з вами поділитися, чи то мені здалося, чи ви теж помітили таку зміну в його зовнішності. Будь ласка, пишіть. Як же <clears throat> вас, фенів, я ненавиджу. Ви погірше хейтерів. <clears throat> Досить від мене щось вимагати. Як випущу, так <clears throat> випущу. Зрозуміли? Ось таке повідомлення в своєму <laughs> інстаграмчику залишила американська реперка Cardi B. Ви знаєте, я розумію, що зовсім інший вплив аудиторії на свого кумира, коли ти в Америці і коли ти в Україні. Це зовсім різна аудиторія, зовсім інший масштаб, але в той же час ці слухачі, які є твоїми фенами, вони і роблять тебе зіркою. Саме завдяки ним ти маєш ті статки, гроші, ім'я, вплив. Ну невже потрібно так відверто ганьбитися, так відверто плювати в обличчя своїм фенам? Я ніколи цього не зрозумію. Взагалі в Америці дуже багато виконавець та виконавців, які терпіти не можуть свою аудиторію. Для мене це просто сюр. У той же час культура відміни по відношенню до Cardi B чомусь не працює. Взагалі, ніфіга не зрозуміло, але хочу зробити зауваження українським зіркам в тому числі. Якщо ви маєте шалену фанбазу, прихильників, і вам щось не подобається, краще вийдіть в прямий ефір, поговоріть, прийдіть до якогось загального знаменника, але ніколи не ганьбіть своїх слухачів, які вас обожнюють. І на завершення 382 мільйони. Саме таку кількість підписників на сьогоднішній день в інстаграмі має Selena Gomez. І саме вона стала найвідомішою зіркою соцмережі, на яку підписана рекордна кількість людей. Я навіть не уявляю, скільки коштує рекламна інтеграція бренду чи продукту в інстаграмі Селени, але в будь-якому випадку трішечки загублена, трішечки не впевнена собі навіть на сьогоднішній день, але мені вона надзвичайно подобається. Я вважаю, що Selena Gomez яскрава зірка сьогодення, і вона абсолютно заслужено має усі свої статки. Людина працює, не покладаючи рук, і взагалі треба вміти бути в режимі пахатингу 24/7. Селено – велика молодчинка. Ось такі у нас сьогодні з вами плітки, новини. Сподіваюсь, вам сподобалось. Вподобайка, підписка, комент, а дзвіночок обов'язково, щоб не пропускати відоси, адже вони виходять на моєму каналі щодня. А я не прощаюсь з вами незмінно, ваш тато Пліткар. Слава Україні! Разом до перемоги!
Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.